27 лютого відбулось спільне засідання постійних депутатських комісій. 8 важливих питань порядку денного потребували обговорення, перш ніж потрапити на третє пленарне засідання сесії. Зібрання, яке очолювала секретар міської ради Оксана Шаповал, охопило широкий спектр тем – від земельних питань до фінансових аспектів. Однак справжньою точкою напруги стало питання про оновлення складу депутатських комісій.
Пропозиція все ж таки з шести комісій зробити дві комісії. Проект рішення вам був наданий. Подивіться, будь ласка, чи є якісь пропозиції.
Народна обраниця Світлана Субтельно категорично не погодилась із запропонованими змінами. Вона наголосила: освіта – це стратегічна сфера, що потребує окремого ґрунтовного підходу. Тому освітянська комісія має залишатися незалежною.
Освітянська комісія всі роки незалежності була окремою, потужною. Зараз іде реформа освіти. Дуже багато питань саме освітянських. Я не згодна з тим, що сьогодні освітянську комісію об'єднують.
Іншої думки дотримувався депутат Микола Трофимець. Він зазначив, що протягом останніх років основна частина бюджету громади спрямовується саме на освіту. Тож, на його думку, запропоноване оновлення є цілком виправданим.
На сьогоднішній день ми точно розуміємо, що і минулий рік показав, і позаминулий рік показав, що основна частина бюджету міської нашої громади йде саме на освіту. Ну, от саме на освіту. Тому, ви знаєте, напевно, воно і доцільно, щоб освітяни засідали з бюджетною комісією і вирішували свої питання зразу. Зразу, бо вони пов'язані.
Не оминуло розгляду і питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок» Шосткинської МТГ на 2022-2025 роки. Головна спеціалістка управління економіки Валентина Лисенко повідомила, що надійшло звернення від військових та рятувальників із проханням про виділення фінансової допомоги. Також начальниця відділу та підтримки підприємництва Надія Кириєнко запропонувала внести зміни до програми розвитку малого та середнього підприємництва Шосткинської громади. Зокрема, питання стосувалося фінансової підтримки місцевих ринків.
Прошу доповнити розділ 2 цієї програми «Фінансово-кредитна та інвестиційна підтримка». Прошу підтримати заходом надання фінансової підтримки та внесків до статутного фонду КП «Міський ринок міста Шостка» з подальшим направленням на сплату податків, електроенергії та заробітної плати.
Крім того, розглянули питання про звернення депутатів Шосткинської міськради до Офісу Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, а також про дострокове припинення повноважень депутата Олександра Сидоренка.